Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А між Ювентусом та Ромою. Нічия 0-0, мої любі друзі, команди розійшлися миром. Ось сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте по стартовому складу перейдемося. Ювентус 4-2-3-1. Ось, мої любі друзі, стартова розстановка Ювентуса. Ді Григоріо в воротах, Федеріко Гатті, Бремер захисники, Кабель, Сафона по флангах, Нікола Фаджолі, Мануель Локателлі. Центральні опорні півзахисники, Йилдиз центральний атакувальний півзахисник, Мбангуля, Камб'ядзе по флангах та Душан Влахович у нападі. Римська Рома також стартова розстановка 4-2-3-1, ось. Стартова розстановка римського гранда, Артем Довбик, до речі, вийшов грати у нападі. Ось Свілар в воротах, Ндіка, Манчіні захисники, Чилік, Анхеліньо по флангах, Лоренцо Пеллегріні, Сол, Салемакерс. Ну, Лоренцо Пеллегріні центральний атакувальний півзахисник, Сол, Салемакерс по флангах. Ну і Артем Довбик вийшов грати у нападі. Ось, якось так. Давайте тепер по матчу, мої любі друзі, поговоримо. І доволі таки непоганий початок, мої любі друзі, від Роми. Рома мені сподобалася. Ось, в принципі, матч, знаєте, був такий рівний, знаєте, скидати якісь гольові шанси я, якщо чесно, так і не можу вам сказати, да? Тобто мало було якихось там моментів, матч був тактично дуже цікавий. Ось, то одна команда володіє м'ячем, атакує, позиційно намагається забити, то інша команда робить це. В такому рівному ключі проходив поєдинок, мої любі друзі, між Ювентусом та Римською Ромою. Ось, до речі, в другому таймі в Роми вийде Шомуродов, Кане, Пауло Дібала, Бальданці, Залевський, у Ювентуса Консейсан, Кампейрос, Гонсалес, Маккенні і Дуглас Луїс. Мої любі друзі, ось такий спокійний матч, мої любі друзі. Тобто моментів не було таких гольових, <clears throat> ще не одних, ще у інших. Тобто такий, знаєте, спокійний поєдинок. До речі, зараз я вам статистику покажу. Абсолютно взагалі рівновага, прям один в один. Ну, трішки у Роми більше володіння м'ячем, але там буквально трішки, 51 на 49, а у Ювентуса на один удар більше, 8 проти 7. Але удари в площину тут взагалі рівновага 1-1. Ось. Ну і справедливості раді, у Ювентуса хоча й володіння менше, але точність передач трішки краще у Ювентуса. 6-4 за кутовими. Тобто такий спокійний матч. Я не можу сказати, мої любі друзі, що обидві команди прям грали на нічию. Хоча ось так дивишся статистику, здається, що ніби так воно є. Але ні, команда Ювентус хотів перемогти, Рома також хотіла перемогти. Обидві команди грали на перемогу, але одна Скажімо так. Але що одні, що інші просто не давали, <laughs> ну, скажімо так, що одні, тобто, що одні, що інші, тобто не давали грати друг другу, тобто Ювентус не давав Ромі грати свій футбол, Рома не давала Ювентусу грати свій футбол, так команди хотіли перемогти. Ось Ювентуса 475 передач, 426 передач точні, 49% володіння м'ячем, 89% точність передач. У Роми 487 передач, 429 передач точні, 88% точність передач, 51% володіння м'ячем, 3 офсайди в Ювентуса, 0 у Роми, 8 ударів у підопічних Тіаго Мотти, 1 удар в площину, 4 удари повз ворота, 3 удари просто-напросто заблоковані. У Роми з 7 ударів, 1 удар в площину, 2 повз ворота, 4 заблокованих ударів, по успішних відборах. Також рівновага по 7, 58% у Ювентуса, правда, успішність 50 у Роми. 1-1 по сейвам, 20-20 внесім м'яча, абсолютно паритет, команди відбивались 20 разів. Що одні, що інші, 6-5 по перехопленню. Тобто абсолютно рівний матч. Там, ну, буквально там трішки, то Ювентус по якомусь там показнику на 1% там переграє, то Рома. Ось 12 порушень правил у Роми, 2 жовті картки. В Ювентуса, ну, на одне порушення правил менше, 11 порушень правил, також 2 жовті картки. Та й найкращі футболісти, знаєте, дуже важко обрати, тому що матч був рівний. Ось Ілдис, наприклад, мені сподобався в Ювентуса. Він був активний. Пауло Дібала, наприклад, в Ромі мені сподобався. До речі, Пауло Дібала – це колишній футболіст туринського Ювентуса саме. І для нього це рідна майже команда. Він там провів, якщо не помиляюсь, 7 років. Турин для нього назавжди залишиться в серці. І непогано вийшов Пауло Дібала в перерві. Ді Григоріо зробив непоганий сейв. Тобто, взагалі, був так, тобто матч був, знаєте, відрізками. То Ювентус може домінувати. Тобто був відрізок, коли Ювентус затискав Рому. А в кінці поєдинку, наприклад, вже Рома затискала Ювентус. Тобто команди так відрізками, знаєте, то одні атакують, то інші. Ось. Ну, я ж кажу, класичний, такий рівний абсолютно поєдинок, який, в принципі, справедливо де і завершився в нічию. І абсолютно по ділу, що вона нічия та нульова. Ось. У Ювентуса 7 балів після трьох матчів. Нагадаю, що зараз команди йдуть, ну, не те, що відпочивати, да. Все-таки футболісти відпочивати точно не будуть, тому що матчі збірних, а ось саме клубний футбол, можна сказати, трішки відпочине, ось, тому що 2 тижні буде пауза в клубному футболі, тому що матчі будуть Ліги націй, і любі друзі, матчі збірних. Ось, дві перемоги в Ювентуса, Одна нічия, Ювентус, до речі, жодного м'яча не пропустив. 6 забили, 0 пропущених. У Роми 2 бали в пасиві. Поки що 17 позиція, 2 нічиї, одна поразка. Ось, ну, напевно, вболівальники, можливо, Рома очікувала набагато краще початку сезону. Але і команди були Ювентус, як не крути, також зіграли з Кальярі, доволі таки потужним на виїзді. Ну да, програли Емполі 1-2. Але в цілому, я ж кажу, мої любі друзі, у Роми нелегкий календар на початку сезону в італійській серії А. Подивимось, що там буде далі з Ювентусом та Ромою. Нічия 0-0, мої любі друзі, сьогодні. Дякую вам за увагу. Хочу побажати вам тільки добра. Ви бережіть себе, друзі. Бажаю Ювентусу та Ромі всього найкращого. Будемо дивитись, мої любі друзі, що там воно буде далі. Дякую вам, друзі, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.